Сьогодні готую смачні пиріжки. Готую їх за цим рецептом вже багато років, ще з тих часів, коли рецепти брали з газет. Років 30 тому знайшла цей рецепт в газеті, і називався він «Гості на порозі». І дійсно, цінність цього рецепту в тому, що готуються пиріжки дуже швидко. Зазвичай подаю їх до супу. Зварила суп, поки суп настоїться, я встигаю 20 пиріжків спекти. І подаю на обід не просто суп, а суп з пиріжками. Починаю приготування з начинки. На нагріту пательню наливаю олію, додаю вершкове масло, дрібно нарізану цибулю і смажу до її готовності. 200 грамів відвареного м'яса подрібнюю на м'ясорубці і додаю до підсмаженої цибулі. Додаю сіль, спеції за смаком, трошки бульйону, щоб начинка не була сухою, все перемішую і тушкую на маленькому вогні при закритій кришці хвилин 5 і залишаю стигнути. Готую тісто. До 250 грамів кисломолочного сиру додаю 2 яйця, 1 чайну ложку солі, 2 чайні ложки цукру, пів чайної ложки харчової соди і все подрібнюю блендером. Додаю просіяне борошно. По рецепту борошна потрібно 230 грамів. Я спочатку додаю 200 грамів, замішую тісто спочатку ложкою, а тоді руками. Якщо тісто липне до рук, то потрошку підсипаю борошно. В кінці заміса тісто не повинно братися до рук. Довго місити тісто не потрібно. Все тісто треба поділити на 20 рівних частин. Спочатку ділю на 4 рівні частини, а тоді кожну частину тіста ділю на 5 шматочків. Формую з тіста кульки, а з кульок ліплю тоненькі кружечки. І формую пиріжки. Начинки кладу багато. Пиріжки обов'язково треба гарно приплюснути, щоб були тоненькі.
Як зліплю всі пиріжки, починаю смажити на пательні на середньому вогні, смажу на рафінованій соняшниковій олії до рум'яності. Спочатку накриваю кришкою, а як пиріжки переверну на другий бік, то кришку вже не накриваю. Знімаю на паперовий рушничок і гарячими подаю до столу. Готуйте, пиріжки смачні, швидко готуються із самих простих продуктів. Бажаю миру вам та добра. Буду вдячна за коментарі.